Чи є нам чого повчитися у противника? З позитивного, звісно.
Звісно, є. Масштабування. Масштабування, досвід. Як країна впливає сама на війну, ну наскільки це швидко вона робить.
Вони більш системно до цього підходять.
Так, найбільш системно. У нас системно підходять волонтери до цього. Країна у нас також розкачується, але в силу того тієї гнучкості нам це важко. А там, мені здається, все в ікс три легше, менше.
Ну, тут ще роль грає те, що це тоталітарна держава, яка більш централізована.
А яка різниця, називайте ви як хочете, аби це працювало? Ну, якщо це, якщо ви кажете, тоталітаризм в цьому плані вигідний, то значить треба бути в тоталітаризмі.
Ну, тут не тільки тоталітаризм, тут іще і більша сталість і тяглість їхніх інституцій, які все одно, ну, там заіржавіли в корупції, але, але, але в них ці інституції існують набагато довше, ніж у нас, тому що ми були поневоленою нацією, без державності.
Але якщо їм наказали робити, якщо одна людина сказала, ну, беремо батальйон або бригаду. Командир бригади сказав, всі виконують. Комбат сказав, всі виконують. Ну, можливо, десь треба трошки, значить, вище щось сказати, що всі інші виконували. Не тільки військові виконували, а вся інфраструктура включилася і почала бігти в одному напрямку, куди нам сказали бігти. А не хтось біжить в одну сторону, хтось біжить вперед, а хтось біжить назад. Алга та ж сама фраза, тільки вперед і назад.